Сніг випав. Я навіть не знаю, коли я на рибалку виберуся. За Карасєвичем скучив, ну! Зате я вам покажу сьогодні, як прив'язати два гачка, щоб вони не запутувалися. Та ще й покажу вам три навіть способи, може по ходу ще якийсь свій придумаю. А ви пишіть під цим відео в коментарях, можливо, ви знаєте ще якийсь спосіб. Цікаво почитати. Навіть використаю ваші способи в своїй рибалці, якщо вони будуть якісь дуже цікаві. Тому швиденько підпишіться на мій канал і погнали робити не запутуючі крючки гачки. Коротше, погнали. Найпростіше це зробити таким способом. Беремо жилку, робимо петлю вісімку, один кінець прив'язуємо один гачок. До речі, можете подивитися, зараз підказка вискочила. І другий гачок тільки вже трішечки вище, щоб вони були не на одному рівні. Тоді буде менше шансів запутуватись. У нас є поводочок, двома гачками все класно. Але тут зразу виникає така проблема, як гачки запутуються. Так, через те, що в них різна довжина, вони не запутуються так, що найрозповсюдженіше буває. Але через те, що повідки йдуть паралельно, вони один за один перекручуються. Як це прибрати? Дивіться, подвійний поводок. Відрізали, яка вам відстань потрібна. Склали пополам. Уверху зав'язали вузол вісімку. Перед тим змочили. Десь на половині в'яжемо другий вузол вісімкою. Але продіваємо тепер не один раз крізь петельку, а для надійності два рази. І для товщини вузлика. Затягуємо. Один край відрізаємо нижче другого вузла, а інший нижче першого. У нас виходять такі повідочки, до яких вже прив'язуємо наші гачки. За рахунок того, що вони на різній довжині, вони не запутуються гачок за гачка, що найчастіше буває при рибалці. І за рахунок такого вузла в них менше шансів перехлюснутися, тому що такий метод виконання повідка допомагає їх, ці повідки, розвести в сторони. Поїхали далі. Складаємо петелечку. Обертаєте разів з 10-15.
навколо своєї осі. Можна і петельку перекручувати, але так простіше. Продіваємо цю петельку, яка повинна бути там, де ви обертали. Затягуємо. Можна і мотків з 20 навіть дати. І звичайним таким самим методом на різній висоті вже прив'язуємо два гачечка. Даний подвійний поводок. Також за рахунок тих скруток, можливо, ця петелька називається скрутка, утворюється такий міцний вузол, який розводить подальше поводок від повідка. І ще покажу вам метод повідка з двома, трьома, а то й чотирма, п'ятьма гачками, які вже точно не запутаються. Не забудьте підписатися. І дякую вам. Беремо поводок, беремо гачок, запихаємо поводок зі сторони жала і обкручуємо 7-8 разів кругом гачка. І назад продіваємо в сторону жала. Змочуємо, затягуємо. Дальше беремо другий гачок і просаджаємо жилку в сторону жала. Опускаємо на потрібну нам висоту і обмотуємо кругом гачка 7 разів. Дальше інший кінець продіваємо в сторону жала. Змочуємо, затягуємо. Метод, як зав'язати без вузла і декілька гачків на жилці, якщо бажаєте ловити на два гачка чи більше. Друзі, сьогодні я показав вам, як прив'язати повідок з двома гачками, щоб ті гачки не перекручувалися між собою або мінімізували цю неприємну штуку для кожного рибака. Ці методи, як то кажуть, не є спортивні, але ми їдемо не за спортом. Спортом ми займаємося в інший день, а на рибалку ми їдемо за відпочинком і за хорошим уловом. Хорошого улову і вдалих відпочинків. І відпочивайте почастіше. Всім па-па!